Шановні колеги, ще раз добрий вечір. Післяматчевий коментар головного тренера Волині Віктора Миколайовича Богатиря.
Ну, ви самі всі бачили, да, на футбольному полі. <clears throat> Тобто, нам так тяжко домашні ігри даються, я навіть <clears throat> не можу сказати, чого так. У нас на виїзді краще виходить, але результату нема, да, поки. Тобто до хлопців підходили навіть в Полтаві, там вболівальники їхні говорили, що добре граєте, там, що команда знаходиться не в тому місці. Ну, тобто така нестабільність. Дома тяжко. Хоча <clears throat> момент був, де Сафонов забиває головою, може, по-другому зложилась би гра. Ну, я задоволений, що команда проявила характер, забила два м'ячі в другому таймі. От. Такі важливі для нас три очки. Я буду сподіватися, що якраз це, знаєте, таке становлення команди буде. І що вболівальники до нас лицем повернуться, і ми якось будемо по-другому до другого відноситись. Тому у нас так розраховували на одних футболістів, а тягнуть у нас немножко другі хлопці. Получається така ситуація. Що у нас, понятно, що <clears throat> Марчук Олег дві хороші гри дав і десь він перехвилювався. От. Ну, задатки то хорошого футболіста. От. Так що будемо сподіватися, що у нас не тільки наша буде молодіж, а і іранці наші будуть теж потихоньку допомагати нам.
Прошу запитання.
Виконуючий обов'язки попередньої команди тренера казав, що перший гол був поза грою. Як ви думаєте?
Та я вже знаходився там, де і він. Поэтому я ніколи не обсуждаю там судейські эти. Ви ж, наверное, чули, що <clears throat> нам 11-метровий поставили в Петрова, я й слова не сказав, да? Тому що там, хоча я <clears throat> переглядав епізод, там, де 11-метровий був, і в їхню сторону должны були поставити. Вони поставили. Ну, я знаю, що з ними, знаєте, как, либо надо все вместе з ними бороться, либо, ну, я не знаю як. А обсуждать, це вони потім роздують так, що, ну, я не хочу. Було там, не було, як там, там яких-то рикошет, ну, удар, рикошет. Ну, це тяжко так сказати, тим більше з нашої сторони. Нам повезло, нам з Ніколаєвом, ви ж бачили, який у нас гол був, да? Тобто інопланетяни сміялися, що ми пропускаємо. Мог і сьогодні залетіти у нас в першому таймі. Кого там, да, там чуть за спину. То есть, вроде банальна передача, а чуть в дев'ятку не залетів м'яч. То есть, ну, Це не будемо трогати цей момент.
Ще запитання, прошу.
Як будете налаштовувати команду в останньому турі?
Як? <laughs> У мене завжди <laughs> принципові матчі з Сергієм Пучковим Валентиновичем. Ми друзі, і у нас, де б я не тренував, він там в Севастополь тренував, я там Пальміру тренував, він там в Херсоні, я ще там в Олександрії. Тобто у нас були завжди принципові матчі. От. У нас тільки такі ігри будуть. Ну, тим паче ми виїжджаємо поїздом, то я думаю, що так буде удобніше для хлопців. Ми 18 числа виїжджаємо, якраз на ігру приїдемо. Головне, щоб всі були здорові і восстанавливалися.
Ще прошу запитання.
На вашу думку, що стало переломним у цій зустрічі?
Переломним? Це, ви знаєте, наверное, разговор в перерыве в раздевалке, потому что они сами начали возмущаться друг на друга и претензии предъявлять. Вот я думаю, что оно должно когда-то было, знаете, как червяк, вот это он взорваться должен был. Вот он взорвался у нас сейчас. То есть уже, знаете, когда водитель не выдерживает у нас уже, ну, эмоционально, он уже говорит: я не хочу в другій лізі. Вот так вот его трусит, да, то есть, а он в этот автобус ведет и так говорит. То понятно, что оно накипело уже у всех. И вот он, разговор состоялся в перерыве. Поэтому, ну, вот Боженька, видно, увидел, и, наверное, как бы нам так и повезло. Ну, я надеюсь, что, знаете, это не одноразовая какая-то удача будет. А что-то команда должна становиться. Ну, така.
Ще запитання.
Удачі!
Дякую.
Дякуємо.